Всім вам Божого благословіння. Мої пастиря Станіслав і Юлія Салтаненка, вони вже 30 років живуть по духу. Вони живуть по Слову Божому. Вони заключили завіт з Богом. І вони вивчають цей завіт, вони живуть по цьому завіту. І чому так? Тому що і багато є людей, які осуждають його за це, тому що він говорить правду. Але Ісус, Він сказав, що ідіть тісними воротами. Що ж таке тісні ворота? Тісні ворота – це Біблія. І це новий, це завіт з Богом. І його треба вивчати, і його треба ісполняти, його треба читати. І тому це приведе тільки до Бога.